Всім привіт! З вами Ferdinand. Це огляд на фенмор та Лаєт, оновлений, тому що минулого разу я не все розповів. Так, дивимось по Фенмору. Буду показувати один лише білд на Фенморі на Лаєті, один на звичайній місії, один на тероліста. Значить, перший білд це на тероліста для Фенмор. Розганяємо повністю в радіацію. Для цього ми використовуємо Exilus слот, гранична швидкість, додаємо швидкість польоту снарядів. Далі збільшимо урон амальгамні зубці, великий калібр. Мультипостріл, розділений зарядник, озброєння чотового. Швидкострільність, підлег пришвидшення, швидкий спуск та радіацію, громовержець та пекельний вогонь, електрика та термічна шкода, робимо радіацію. Того в нас виходить 4000 сумарного урону. Далі, містифікатор не ставимо, тому що вони не працюють на босі. Ось інкарнонська еволюція. Значить, друге, 50 до влучності, 50 зменшення віддачі під час прицілювання. Далі третя форма 50% до місткості магазину, четверта форма ймовірність накладання стану мінус ймовірність критичної шкоди, шансу точніше. І остання 50% ймовірності завдати додатково 2000 шкоди в разі некритичних влучань. Можна замінити мод великий калібр на будь-що, або мультипостріл, або пришвидшення, або шкода, ось, або мод розлому з мінусом на критичний шанс. Так, поїхали тепер другий білд. Другий білд у нас іде наступним чином виглядає. Так, тут ми розганяємо різальну шкоду. Тобто різальна шкода, вона йде по ХП, б'є. Відповідно, до неї ми додаємо ще вірусної шкоди, щоб у нас вірусна шкода збільшила урон по ХП на 325%. Це досить суттєвий показник. Ось, але нам треба, щоб різальна шкода переважала, тому що якщо буде переважати вірусна шкода, то буде дуже мало розрізу накладатися. Тобто фішка в чому? Вірусна шкода і комбіновані ефекти стану, вони накладаються лише 10 разів. Тобто такі ефекти стану, як різальна шкода, як вогонь, як токсин, вони накладаються безкінечність разів. Ось.
Комбіновані, такі як там вірус, корозія і тому подібне, вони накладаються лише 10 разів, тому нема сенсу їх давати їм перевагу, тому що вони тут виступають як підсилювачі. Ось. Дивимось. Паморозні набої та згубна сила в холод та токсин робимо вірус. Далі у нас іде амальгамні зубці, збільшуємо шкоду, озброєння чотового та гартований зарядник збільшуємо мультипостріл, гартована схильність збільшуємо ефект стану та урон безпосередньо за кожен ефект стану цілі. Ось. Накопичується до двох разів, тобто якщо 40%, ну, наприклад, у нас є три ефекти стану, які будуть 100% спрацьовувати. Ось, ми 4 на 3, це в нас вже виходить 120 урону, так? І множимо на 2, тобто, ну, 240 урону безкоштовний. Це, по суті, це ще безкоштовний амальгамні зубці покращення, так? Тому мод корисний. Так, ну це все, що по цьому. Стабілізатор для зручності гри і основний постріл в голову для, відповідно, хороший містифікатор також нам дає бонус до шкоди. Є ще у нас Felarx. Ось покажу, ще як працює Felarx. Так, тобто впевнено розвалює. Трішки буде гірше по роботам, тому що в них треба радіація. Так. Далі. Далі у нас іде Фенмор. О, Лаєт, вибачаюсь. Також два білда. Перший це йде у нас на тероліста. Йде напад шершня, йде збільшуємо шкоду летальна злива, збільшуємо швидкострільність мультипостріл, роздвоєний ствол, збільшуємо мультипостріл, стрілець, анемічна спритність, збільшуємо швидкострільність, струс, додаємо електричної шкоди, пекельний заряд додаємо термічної шкоди.
Ось, підвищуємо урон радіацію. Далі Exilus тверді руки. Містифікатор не потрібен. Значить, на тералісті ви тепер можете заряджати інкарнонську форму, просто стріляючи в ноги противнику. Тобто таким самим чином заряджати будь-який містифікатор, де є приписка при потраплянні в голову. Ось, тому що кожна частина, я так зрозумів, тераліста, це є як голова вважається. Ось. Вам тепер не треба шукати вомвалістів, щоб зарядити інкарнонську форму. Можна просто по кінцівкам стріляти. Я цього не знав, коли записував відео по тералісту, бо я давно не ходив. Тепер я це знаю. Ось. Так. Що можна замінити? Ну, тут я не став переполярювати, треба інший феларкс, інший лаєт полярити. Можна тверді руки поставити сюди, а мод, який називається смертоносне пришвидшення до швидкості польоту снарядів, поставити в Exilus слот. Ось, або сюди поставити, тобто неважливо, або цей сюди, так, або тверді руки сюди, або смертоносне пришвидшення. Чому? Тому що на третьому босі, третій бос дуже високий, і не завжди виходить достати з лаєта, тобто снаряди повільно летять, відповідно бос втікає і є проблеми. То цей мод буде дуже корисним, я вважаю. Тобто, якщо шукати якісь моди розлому, скоріш за все, це буде стандартний швидкість польоту снаряду, наприклад, там швидкострільність, от, і в мінус критичний шанс, щоб був в мінусі. Це буде нормальний мод, тому що тут досить великий, 22%. Це досить великий кеша. Інкарнонська форма наступна, це в нас іде друга мінус віддача, третя в разі влучання в голову швидкість перезарядки. Ну, накопичити до 3 разів. Досить корисно, дуже швидко перезаряджається. Влучання в голову, четверта форма, дають більше 50% інкарнонського перетворення. І остання, п'ята форма, 50% ймовірності завдати додатково 2000% шкоди в разі некритичних влучань. Ось. Ну, давайте тепер подивимося інший його білд. Це білд мій стандартний, з яким я бігаю. Білд На терміку, на радіацію, на вірус. Тобто урон дуже великий. По площаді 9500, тут прямим урон 3000, дуже великий. Так, і тепер того дивимось. Не можу я поставити вірус, не можу, нема тут розрізу, ось тому доводиться грати в терміку. Якби був розріз, можна було грати в розріз. Було б дуже непогано. Розрізу нема в пістолеті, тому граємо в вогонь. Гартоване роздвоєння збільшує мультипостріл, летальна злива збільшує мультипостріл, швидкострільність, напад шершня збільшуємо шкоду, гартований постріл збільшуємо ймовірність накладання ефекту стану, та також збільшуємо шкоду за кожен ефект стану додатковий. Далі обмороження та бубонний пістолет додаємо вірусу, пекельний заряд додаємо вогню, радіація в нього встроєна, ось вбудована. Далі анемічна спритність додаємо швидкострільності. Ну, в принципі, напад шершня шкода, може вже говорив, каскадний спалах. Збільшимо шкоду у разі додавання термічного ефекту стану. І тверді руки, як силослов, повторюсь, можливо. Поїхали, тепер подивимось, що може Лаєт. А він може, ой-ой-ой, дуже багато чого може. Якщо йому зменшити критичний шанс, буде урону ще більше. Так, це все ще по пістолету. Далі. Далі давайте ще Felarx покажу. Раз ми вже тут. Felarx. Вона не хоче показуватись. А, я на пістолети шукаю. Felarx, давайте я подивлюсь, що в мене тут по дефолту стоїть. Так, у мене тут корозія стоїть на першому, да? Тут у мене що стоїть теж корозія. Тут у мене йде радіація, удар.
Так, дуже незрозумілі білди. Я не пам'ятаю, що тут. Ви можете по Феларксу подивитись відео, в мене є на каналі, а я зараз трішки пошаманю і окремо зніму відео. Всім дякую за увагу.